Всім привіт, друзі! З вами KinoMozok і рубрика «Зіркове життя». Я знаю, що ті, хто стежить за моїм каналом на регулярній основі, вже дуже довго чекають на це відео. На своє виправдання можу сказати, що його виходу завадили деякі технічні причини, які нині вже усунуто. Тож сьогодні я розкажу вам про українського актора Павла Алдошина. Актор народився 2 жовтня 1987 року у селі Семихатки під Генічеськом Херсонської області. Багато його рідних, брати, сестри та дідусь залишилися в Херсонській області. Нині ж ця територія перебуває під ворожою окупацією. Актор навчався у Харківській державній академії культури. Він є актором кіно та театру uzahvati, автором пісень та професійним фотографом. Мешкав у центрі міста Києва. Дуже полюбляв ходити на прогулянки знайомими та незнайомими вулицями міста. Найулюбленішими місцями для нього були Хрещатик, Арка дружби народів, Бесарабка, Прорізна і особливо Києво-Печерська лавра. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну Павло вступив до лав ЗСУ. Як казав сам актор, його життя кардинально змінилося. Цитата. «До 24 лютого війни для мене не існувало. Я вважав, що війна – це щось надумане, а нині вона в моєму оточенні постійно. На цей період вона, на жаль, стала частиною мого життя». В кіно Павло Алдошин знімається уже більше 5 років. Найбільш відомі проєкти за його участі – це короткометражний трилер режисера Станіслава Капралова «Свій Кадере», «Крути» 1918. На початку 2022-го, саме напередодні російського вторгнення в Україну, на телеекрани вийшов четвертий сезон серіалу «Папаньки», у якому Павло зіграв роль Стаса, головного супротивника папаньок, який за сезон устиг неабияк ускладнити життя кожному з них. Але найважливішим на даний момент проєктом в його фільмографії є інший фільм. Ще до 24 лютого Павло знявся у стрічці «Снайпер Білий Ворон», у якій зіграв головну роль. З його слів, це фільм про ідею, думку, дух українців і про саму Україну у війні з загарбницькою Росією.
На питання, як він взяв участь у зйомках фільму, він відповів, що спочатку йому подзвонила його агентка і просто сказала, що є проби, як це відбувається завжди. Але відмінність була в тому, що йшлося про повнометражний воєнний фільм, тема якого Донбас та війна в Україні з 2014 року. Спочатку Павло записав самопробу, після чого прийшов на кастинг, де і отримав головну роль. На питання, що найбільше драйвить його у житті, він відповів, що для нього це гра. Адже життя, стосунки, робота – це усе велика гра, у якій постійно треба жонглювати ідеями, завданнями, можливостями та здібностями. Найбільше йому подобається пробувати щось нове, помилятися, змінювати тактику і знову пробувати. На питання, що найперше він хоче зробити після перемоги, він відповів, що хоче обійняти свою дружину, якщо в той момент вона буде поруч із ним. Адже для нього вона і перемога стоять на одному рівні. А якщо ж її поряд не буде, то він подивиться в небо і дякуватиме Богу за те, що ця мить настала, і віднині можна жити спокійно.
Направ мою руку, Боже. Хай знищить усе вороже.
Дякую вам за перегляд, друзі. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим. Ставте йому лайки, підписуйтеся на канал і пишіть у коментарях, про кого з акторів чи режисерів ви б хотіли дізнатися трохи більше.